Зранку одинадцятого жовтня організаторам заходів у штаб-квартирі НАТО довелося трохи міняти програму. До Брюсселя з незапланованим візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Цей візит став по-своєму унікальним, адже український лідер вперше особисто брав участь офлайн у Рамштайні, який зазвичай перебуває у віданні глав Міноборони. Володимир Зеленський перед початком засідання оголосив пріоритети України – протиповітряна оборона, далекобійна зброя та артилерія.
And last winter, Russia wanted to turn it
Минулої зими Росія намагалася знищити нашу енергетику, і всі країни-партнери нам допомогли і з П П О, і з енергетикою. Це стало рятівним кругом для нас. Безумовно, цієї зими Росія намагатиметься повторювати цю тактику, але з корективами, які вона неодмінно зробить, і з більшими терористичними зусиллями.
efforts.
І Володимир Зеленський, і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликали до посилення протиповітряної оборони України перед другою воєнною зимою. Бо її, як зазначив Столтенберг, Росія знову спробує використати як зброю.
Today in the NATO
Сьогодні на засіданні Ради Україна-НАТО ми обговорили кроки України на шляху до членства в Альянсі, а також в тому числі довгострокову взаємосумісність і закупівлі. Ми також запевнили Україну, що НАТО посилить підтримку, щоб допомогти їй пройти складну зиму. Це включає надання більшої кількості одягу для холодної погоди, можливостей для розмінування, пального та медичного обладнання. Це допоможе сміливим Збройним силам України боротися з холодом і продовжувати рух уперед.
continue to press forward.
Загалом, крізь усі виступи президента України у бельгійській столиці, червоною ниткою проходило питання протиповітряної оборони. Виходячи з підсумків нинішнього Рамштайну, партнери цей заклик чують. В цілому ж, якщо й були побоювання, що на зустрічах у НАТО Україна опиниться в тіні останніх подій в Ізраїлі, то вони не справдилися. Україна вкотре отримала запевнення, що її підтримка продовжиться і триватиме так довго, як буде потрібно.
США стоятимуть з Україною стільки, скільки потрібно. І сьогодні ми попрацюємо з Україною, щоб хоробрі українські захисники мали те, що їм потрібно в цей критичний момент. Також я радий оголосити, що коаліція з п'ятдесяти країн зібрала більше як тридцять три мільярди для безпекової допомоги Україні. Наш наступний крок – це довготривале бачення роботи усіх учасників нашої контактної групи, щоб організувати нову коаліцію можливостей.
Що ж саме отримала Україна за підсумками шістнадцятого Рамштайну? Міністр оборони Рустем Умєров розповів, що йдеться про нову допомогу приблизно на п'ятсот мільйонів доларів.
Командою мали дві важливі зустрічі. Перша з міністром.
Він не приховував, що задоволений результатами засідання.
Вперше відбулося засідання на міністерському рівні Ради Україна-НАТО. Це важливо, оскільки вперше Україна сидить за столом з членами, з членами країнами НАТО як рівноправний гравець, а не гість.
Це новий формат, не тридцять один плюс один Україна, як було раніше, а тридцять три рівноправні країни, тридцять одна країна НАТО, Швеція як кандидат і Україна. Щодо продовження підтримки США. Секретар Остін вкотре запевнив, що підтримка Штатами України продовжиться. Жодних затримок в постачанні не буде ні до кінця року, ні після. США готові допомагати Україні стільки, скільки буде необхідно.
Рустем Умеров також зазначив, що прозвучали позитивні зобов'язання, яких не очікували, не уточнивши, втім, про що саме йдеться. Більш конкретним був глава Міноборони США Ллойд Остін, який головує у контактній групі.
I'm proud that the United States will announce
Я дуже радий, що США оголосить про новий пакет безпекової допомоги для України обсягом у двісті мільйонів доларів, який включає також боєприпаси М дев'ять М і також абсолютно нові системи П П О, які будуть незабаром доставлені в Україну. Так само артилерію, ракети, а також боєприпаси протиповітряної оборони та протитанкову зброю, а також необхідне озброєння для боротьби з російськими дронами. Таким чином, загальне зобов'язання Америки складатиме сорок три мільярда з початку війни.
more than thirty-three billion dollars in security assistance to Ukraine.
В новий пакет допомоги від Сполучених Штатів на двісті мільйонів доларів увійшли, серед іншого, додаткові боєприпаси для систем «Хаймарс», сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрові артилерійські снаряди, високоточні авіаційні боєприпаси. На підсумковій прес-конференції Остін оголосив також про зобов'язання інших країн, як зроблені ними протягом трьох тижнів від попереднього «Рамштайну», так і нові. Зокрема, Німеччина передасть ще один комплекс «Петріот» і додаткові ракети до нього в рамках пакета вартістю один мільярд сто мільйонів доларів, який включає ще десять танків «Леопард А один», а також дві додаткові системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Іспанія передасть американські зенітні ракети середнього радіусу «Хок» та додаткове обладнання для них. Міністерство оборони Данії та Чехії оголосили про підготовку першого спільного траншу військової допомоги України з бойовими машинами піхоти та бойовими танками, яка надійде в найближчі місяці. У межах першого траншу обидві країни планують поставити близько п'ятдесяти бойових машин піхоти та бойових танків, а також пістолети, гвинтівки, легкі кулемети та снайперські гвинтівки, засоби радіоелектронної боротьби та розвідки, зокрема значну кількість боєприпасів великого калібру. Обидві країни планують надалі передати Україні, серед іншого, п'ятсот великокаліберних кулеметів, двісті вісімдесят безвідкотних гармат, сім тисяч протитанкових засобів, десять тисяч ручних гранат та шістдесят мінометних систем, а також значну кількість систем протидії безпілотникам.
And Sweden approved a two hundred million dollar assistance package,
Швеція оголосила про пакет допомоги на двісті мільйонів доларів, зокрема це артилерійські боєприпаси.
Bulgaria will donate components to help Ukraine its S three hundred air defense system.
Болгарія надасть компоненти, які дозволять Україні посилити свої системи Ес триста.
France committed to provide more Caesar howitzers and to accelerate their production.
Франція зобов'язалася надати додаткові установки «Цезар» і прискорити їх виробництво.
The U K will provide a new package of aid, including air defense support, one ninety-five millimeter guns, and more.
Британія надасть новий пакет допомоги, в тому числі підтримку у сфері Пе Пе О. Канада інвестує близько півмільярда доларів протягом трьох років в українські потужності з виробництва бронетехніки.
Canada will invest nearly half a billion dollars over the next three years in Ukraine's armored vehicle capabilities.
На додаток до цього в українському Міноборони також згадують пакет допомоги від Фінляндії на дев'яносто п'ять мільйонів євро та засоби для розмінування від Норвегії на вісімнадцять з половиною мільйонів євро. А на додачу є ще й гарні новини щодо винищувачів еф шістнадцять. Зокрема, Данія оголосила про готовність передати Україні перші літаки у першому кварталі наступного року. Про постачання винищувачів з дві тисячі двадцять п'ятого року оголосила також Бельгія. До того ж, до власне збройної підтримки очільник Пентагону анонсував створення кількох коаліцій спроможностей для Києва, зокрема з підготовки українських військово-повітряних сил, які, і це важливо, очолили саме Сполучені Штати Америки.
The United States will step up again to help lead the coalition of countries working with Ukraine to develop its air force.
Сполучені Штати знову візьмуть на себе ініціативу і допоможуть очолити коаліцію країн, які працюють з Україною над розвитком її військово-повітряних сил.
By leading this capability coalition, the United States will coordinate closely with Ukraine and other partners with a focus on developing Ukraine's F sixteen fighter aircraft capability.
Очолюючи цю коаліцію, Сполучені Штати будуть тісно координувати свої дії з Україною та іншими партнерами, зосереджуючись на розвитку потенціалу українських винищувачів еф шістнадцять.
Окрім Рамштайну, в перший день зустрічі міністрів оборони країн НАТО проходило також четверте засідання Ради Україна-НАТО. Це новий формат співпраці з Альянсом, започаткований на Вільнюському саміті, призначений для проведення кризових консультацій та ухвалення рішень, де Україна має рівну роль з членами НАТО. Що не менш важливо, її робота побудована так, що один член Альянсу, звісно йдеться про Угорщину, не може заблокувати засідання Ради. Це було перше засідання Ради Україна-НАТО на міністерському рівні. Отже, підсумки шістнадцятого Рамштайну та зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі можна назвати дуже позитивними для нашої країни. Країни-партнери знають, що потрібно Україні, і готові надати все необхідне та навіть більше. Володимир Крижановський, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» з Брюсселя.